Знаєте, ми абсолютно точно будемо бачити бажання старої агентури повернутися до влади, просто банально через те, що їм подобається бути у владі. І якщо ми їх не посадимо, то, звичайно, вони будуть намагатися до неї прорватися, в багатьох навіть вийде. Є величезний запит на те, щоб ми повернулися і збудували країну без тих хвороб, які у неї були. І запит на це величезний. Ніхто не хоче повертатися додому і розуміти, що зараз відбудується знову стара система корупції, стара система, в якій на телеканали повертаються старі політики, старі обличчя знову нам тут починають щось розповідати, повернувшись з Монако.
Старими фразами.
Ніхто цього не хоче. Абсолютно вірно. Ніхто цього не хоче. Всі хочуть, щоб після перемоги ми відкрили для себе Україну заново і збудували саме ту Україну, яка є у наших мріях.